Наступного тижня федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц і президент України Володимир Зеленський матимуть зустріч у Нью-Йорку наступного тижня. Про це повідомляє видання Frankfurter Allgemeine Zeitung із посиланням на джерела у німецьких урядових колах. І, як повідомляють урядові джерела, також того ж дня заплановані і переговори з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом і главою Бразилії Луїсом Інасіо Лула де Сільвою. Шольц, як ми бачимо, він залишається категоричним щодо постачання ракет «Таурусів», і ми про це з вами неодноразово говорили. Та чи, на вашу думку, підніматиме президент питання стосовно передачі цих ракет Україні? Можливо, цілі зустрічі будуть іншими?
Ну, дійсно, наступного тижня президент України Володимир Зеленський має відвідати Сполучені Штати Америки, де він, по-перше, має представити президенту США Джозефу Байдену та кандидатам від обох основних політичних партій свій план перемоги, і який має на меті припинення російсько-української війни. Також тут і вже було сказано, що Володимир Зеленський цього тижня наголосив, що альтернативи миру немає, і він відкинув можливість заморожування війни чи інших маневрів, які могли би лише перевести агресію Російської Федерації на іншу стадію. Ну, знову ж таки, тут побачимо, наскільки дійсно та інформація, яка зараз шириться в відкритому доступі щодо положень цього мирного плану або плану перемоги, відповідатиме дійсності. Це було б цікаво ознайомитися з повним текстом і проаналізувати, що ж дійсно пропонує, що ж насправді пропонує Україна нашим партнерам, тому що від цього може залежати подальший перебіг і бойових дій, і процес мирного врегулювання, але також нам є важливі ті зустрічі, які відбуватимуться на полях Генеральної асамблеї ООН, і дійсно їх буде чимало, зокрема із канцлером Німеччини Олафом Шольцем та з іншими високопосадовцями, світовими лідерами. І я думаю, що це буде дуже важливий етап для того, щоб можна було дійсно донести і етап, і можливість, щоб донести нашим партнерам і тим країнам, які ще, скажімо так, переглядають свою участь в процесі, наприклад, мирного врегулювання, про те, що саме, яке саме бачення України на даній стадії війни, що вона потребує і що потрібно зробити, щоб дійсно гаряча, принаймні, фаза припинилася. Ну, Чи будуть говорити сторони про якісь конкретні заходи? Ну, я думаю, з американською стороною однозначно так, тому що варто розуміти, що для нас важливо і отримати додаткові типи озброєння, а також дозволи на дальнобійні атаки по території Російської Федерації. Щодо, наприклад, Німеччини, то, скажімо, дуже велике питання, чи буде підніматися, власне, можливість надання Україні дальнобійних ракет «Таурус». Все-таки бачимо, що Олаф Шольц неодноразово заявляв і фактично він наголошував, що не варто сподіватися на отримання цих типів ракет, ну, принаймні в оглядному майбутньому. Тож, можливо, там сторони сконцентруються на більш важливі питання, зокрема і на контекст допомоги Німеччині, нашій державі, і на роль Берліну у мирному регулюванні, і на багато інших аспектів, які нас цікавлять, зокрема і наша європейська інтеграція. Тому я думаю, що якраз оці всі ті зустрічі, які відбуватимуться, вони корелюватимуться з положеннями того плану перемоги, який привезе до Нью-Йорка президент України Володимир Зеленський. Також важливо, звичайно, було б і зустріч з Володимира Зеленського із бразильським колегою, про що зараз було сказано, але якраз таки бачимо, що Бразилія веде таку специфічну гру, і бачимо, що якраз таки цими днями Лула да Сільва провів телефонну розмову із Владимиром Путіном, і якраз таки там сторони домовлялися, ну, під час цієї розмови сторони домовлялися про зустріч під час саміту БРІКС, який відбудеться в російській Казані наприкінці жовтня місяця. Ну, а також президент Бразилії обговорював з російським диктатором і врегулювання ситуації в Україні, але ми знаємо, що ця країна разом з Китаєм якраз таки розробила свій мирний план, тобто той, який відрізняється від української формули миру, і який якраз таки передбачає замороження конфлікту, що, вочевидь, не відповідає нашим інтересам. Можливо, тут буде якесь прояснення в цьому сенсі з президента України Володимира Зеленського з бразильським колегою. Хотілося б все-таки мати більше деталей щодо того, що як вони вбачають власне мирне врегулювання, і чи вони надалі все ж таки наполягатимуть на своєму мирному плані, чи вони можуть все ж таки, чи вони зможуть доєднатися до наступних самітів миру, щоб переглянути українське бачення завершення війни, ну і, можливо, доєднатися. В мене поки що є сумніви щодо того, що Китай та Бразилія братимуть активну участь саме в контексті української візії завершення війни, і це варто розуміти. Тому і Росія тут посилено працює, і вона робить все можливе, щоб об'єднати навколо себе країни глобального півдня. І саміт БРІКС буде одним із важливих на цьому шляху етапів для Москви. Тим паче, що Росія прийматиме на своїй території, і більше того, ще й можливе розширення цього формату найближчим часом. І якраз таки він може, це розширення відбутися за рахунок, зокрема, такої держави, як Туреччина. Тож наскільки буде ще й чіткий і, скажімо так, продуктивний діалог між Україною та Туреччиною на полях саміту у Нью-Йорку, це теж велике питання, враховуючи те, що все ж таки офіційна Анкара намагається більше зближатися з державами групи БРІКС, і вона все більше віддаляється, наприклад, від Європейського Союзу, який нам дуже багато допомагає у війні, у боротьбі проти російської агресії. І чи не буде тут якихось розбіжностей, теж дуже цікаво. Але те, що там будуть важливі зустрічі, і те, що все-таки вони можуть лягти в основу подальшої підтримки України і, можливо, мирного врегулювання, я думаю, що тут будуть результати, але знову ж таки спостерігатимемо за тим, що відбуватиметься, які будуть зустрічі, яка буде реакція учасників на план перемоги України. Ну, звісно, все залежить від того, який в нього зміст і які положення можуть відповідати реаліям, а які ні. Ну, наприклад, якщо брати ту інформацію, яка зараз шириться у відкритому доступі, в мене є поки що сумніви щодо запрошення України до членства в Північно-Атлантичному альянсі. І враховуючи те, що ми не отримали таке запрошення ані на минулорічному саміті НАТО у Вільнюсі, ані на цьогорічному Вашингтоні, важко зараз так прогнозувати, що ми отримаємо в цьому сенсі зелене світло якраз таки на полях Генеральної асамблеї ООН. І навіть в найближчі тижні чи місяці теж я це не вбачаю, враховуючи те, що зараз в Сполучених Штатах триває передвиборча кампанія, і такі питання, які стосуються України, особливо щодо її членства в НАТО, і ми бачимо, що в штабі Трампа дуже специфічні, м'яко кажучи, погляди на це. І щодо, бачимо, дуже є спірним питанням в контексті дальнобійних ударів. Це тому, що цей кейс так само може активно використовуватися штабом Трампа, що, звісно, чого не бажають в адміністрації Байдена, і щоб це не зашкодило скажімо так, кампанії Камали Гарріс. І тому я думаю, що поки що навряд чи до листопада місяця варто це очікувати. Ну а за НАТО, я думаю, що взагалі це може питання відкластися аж до принаймні завершення активної фази бойових дій. Ну а щодо інших там пунктів, як поставки сучасного озброєння або якісь допомога в економічного характеру, я думаю, тут можна буде отримати підтримку від наших партнерів. Бачимо, що вона надходить і від американської, і європейської сторони. Тож, я думаю, тут матиме місце це. Ну, а щодо шляху нашого до Європейського Союзу, то тут ми маємо підтримку наших партнерів, зокрема, і про це говорилося під час візиту президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн до Києва. Тож цей трек зараз опрацьовується, Україна виконує поступово домашнє завдання і мають місце узгодження з нашими європейськими партнерами, що потрібно зробити надалі, щоб реформувати нашу державу задля, скажімо так, відповідності тим вимогам, які мають місце в Європейському Союзі. Ну, думаю, цей трек реалістичний, але теж я вбачаю те, що наше членство в Європейському Союзі буде можливим лише тоді, коли завершиться активна фаза бойових дій. Але тим не менше, я думаю, цей план, якщо він дійсно буде таким, це непогана ініціатива, і я думаю, що ми знайдемо підтримку серед тих чи інших держав.
Пане Станіславе, дійсно, це було б дуже непогано, тому що от ви бачили, певно, що агентство Bloomberg писало, що нібито український президент Володимир Зеленський підштовхуватиме президента США Джо Байдена до того, щоб той не дав офіційне запрошення щодо вступу до НАТО і взяв на себе зобов'язання щодо постійних поставок сучасної зброї в рамках ось цього переможного плану президента України щодо припинення війни з Росією. Проте це лише припущення, те, що з'являється в засобах масової інформації іноземних. Ну, звісно, йшлося про чіткий шлях до членства в Європейському Союзі, проте це все залишається під питанням. Пане Станіславе, ще до наступних зустрічей ми згадали так про допомогу і від Сполучених Штатів Америки, ви сказали, але нам ще допомагає Японія. Японію ми не дуже часто згадуємо в контексті допомоги, але варто зауважити, що Японія нам багато в чому допомагає. Президент Володимир Зеленський проведе зустріч із прем'єр-міністром Японії Фуміо Кісідою. Переговори відбудуться також під час візиту до Сполучених Штатів Америки. І одне з видань пише, що Кісіда має повідомити Зеленському про намір Японії продовжувати підтримувати Київ і санкції проти Росії. Крім того, планується, що він проведе переговори віч-на-віч із президентом США Джо Байденом у приватній резиденції американського лідера у одному з штатів. Чого очікувати, на вашу думку, від зустрічі президента України і прем'єра-міністра Японії, враховуючи те, що дійсно Японія вже надала підтримку на суму більш ніж 4,5 мільярди доларів США, у тому числі і сотні мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки у формі грантів. Ну, це велика допомога нашій країні.
Ну, звичайно, ця держава є важливою, і варто розуміти, що це країна Групи Семи, яка активно підтримує нашу державу і в різних сферах, і, зокрема, якраз таки у фінансовій. І я думаю, що ця держава є дуже важливою в тому сенсі, що з цією країною у нас є підписана угода про гарантії безпеки, а отже, можна сподіватися, що та співпраця, яка зараз має місце між Києвом та Токіо, вона ще більш міцнішатиме. Я думаю, що тут важливо і обмінятися досвідом подальшим між нашими державами, адже варто враховувати той факт, що Японія, як і Україна, вона знаходиться в дуже непростому середовищі, мається на увазі, якщо якраз брати сусідні держави, і для Японії якраз таки є, скажімо так, найбільш важливим питанням це, звісно, північнокорейський фактор, який загрожує як Південній Кореї, так і Японії. Також ця країна знаходиться неподалік від Китайської Народної Республіки, ну, відносно, і відповідно це також додатковий фактор неспокою для офіційного Токіо, враховуючи те, що все ж таки не виключається в майбутньому, скажімо так, такий конфлікт, який стосується острову Тайвань, а це, відповідно, може втягнути Японію цю війну, враховуючи її союзницькі зобов'язання зі Сполученими Штатами Америки і надання можливість там певних баз для американців, взлітних полів і тому подібне. Ну і, звісно, ця країна має досі невирішене питання з північними островами. І тут це нас теж поєднує те, що тут якраз таки така держава, яка, скажімо так, незаконно фактично володіє територіями, є Російська Федерація. Тобто тут також можна обмінюватися, як далі діяти в цій сфері. Але нам важливо також і обмінюватися досвідом, наприклад, щодо захисту ядерних об'єктів, і Японія дуже зацікавлена якраз в цьому, і ми вже давно співпрацюємо в цьому напрямку, і думаю, можемо і надалі нарощувати власне цю співпрацю. Ну і Японія, звісно, для нас важлива для повоєнного врегулювання, повоєнної відбудови після мирного врегулювання російсько-української війни, тобто після тої гарячої фази, про яку ми зараз говоримо, і намагаємося, скажімо так, зробити так, щоб бойові дії припинилися, і японські технології, інвестиції, бізнес і тому подібне, вони були б дуже для нам необхідні. Ну і, звісно, є і чому Україні поділитися, та паче маючи такий Бойовий досвід. Звичайно, це, я думаю, для японської сторони було б дуже важливо, якраз таки в контексті потенційних конфліктів в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Ну, але думаю, що тут ще є дуже багато, в чому може Японія запропонувати себе як країни, яка дійсно ратує за мир, яка підтримує нашу державу. Можливо, тут будуть якісь ідеї з боку офіційного Токіо щодо мирного врегулювання. Тому я думаю, що зустріч між президентом Володимиром Зеленським та прем'єром Японії Фуміо Кісідою, вона є значною, і я думаю, що якраз таки це буде черговою важливою сходинкою на шляху до зміцнення двосторонніх відносин між Києвом та Токіо.
Пан Станіславе, ще насамкінець згадаємо з вами вибори в Сполучених Штатах Америки. До дня виборів 5 листопада залишається понад місяць. І у п'ятницю 20 вересня в деяких навіть американських штатах, зокрема в Вірджинії, Міннесоті, вже розпочалося дострокове голосування. Тобто виборці обирають між кандидатом у президенти від демократів Камалою Харріс і її республіканським суперником Дональдом Трампом. І до цих виборів ще Камала Харріс хоче, очевидно, встигнути провести ще одні дебати, тому що кандидатка у президенти США Камала Харріс заявляла, що намагається домовитися про ще одні дебати зі своїм республіканським опонентом Дональдом Трампом. І про це вона говорила під час виступу в місті Атланта в п'ятницю, себто вчора. Сам Трамп, як відомо, раніше відмовився від проведення другого турніру дебатів із пані Гарріс, заявивши, що він переміг і звинувативши модераторів у несправедливому ставленні до себе при цьому. Чи очікувати, на вашу думку, других дебатів, тому що про них ми ще говорили декілька тижнів тому навіть, та навіщо Гарріс наполягає на другі дебати, оскільки в цьому протистоянні, в перших дебатах, очевидно, що за усіма підсумками перемогла саме пані Гарріс.
Ну, дійсно, ви на початку цього запитання вірно зазначили, що вибори президента США відбудуться 5 листопада, але в деяких штатах голосування вже почалося, і, власне, виборці у Вірджинії, Міннесоті та Південній Дакоті вже можуть проголосувати з п'ятниці, і тобто, що фактично можемо говорити про те, що розпочалася вже сама кампанія, ну вже, власне, саме волевиявлення громадян, тобто вже цей процес є, і найближчим часом, я думаю, ми багато отриматимемо різного роду подібних новин. Але якщо говорити саме про боротьбу між кандидатами в президенти Дональдом Трампом та Камалою Гарріс, то дійсно зараз дуже невизначена ситуація щодо того, хто з них може перемогти, тому що попри те, що опитування показали, що Гарріс, на думку глядачів, перемогла на дебатах із Трампом в В дослідженні, опублікованому New York Times, кандидати, ну, згідно, власне, цього дослідження, кандидати мають однакову підтримку, і вони набирають за цими опитуваннями 47% підтримки з похибкою, яка становить 3%. Тобто фактично можемо говорити про те, що ситуація не змінилася за останній час, і вона так, тобто, якщо були якісь певні сподівання, що дебати якось відіграють важливу роль в контексті підтримки, бачимо, цього не трапилося. І я думаю, якраз таки це і може бути однією з причин, чому Камала Гарріс хоче мати ще одні дебати із Дональдом Трампом. Поки що він відмовляється, він вважає, що він переміг оті перші, поки що єдині дебати, але зрозуміло, що і йому було б важливо здобути якісь більші симпатії серед американських громадян, і не виключається, що він може на це піти, але знову ж таки все залежить від того, наскільки буде готовність сторін і наскільки буде ця ситуація, яка зараз нині є, зберігатися. Я думаю, що якщо відбудуться такі дебати, то тільки вже після дебатів між кандидатами у віце-президенти, можливо, вони якось вплинуть на ситуацію, хоча у мене тут поки що стримані прогнози щодо цього, тобто я думаю, що навряд чи вони принесуть аж надто щось нове, хоча не все залежить від того, як підготуються ці кандидати, і враховуючи те, що були заяви, особливо від Джей Ді Венс, такого спірного характеру, от мені цікаво, як він буде себе вести в цьому словесному батлі, і як він або виправдовуватиме те, що він говорив, або навпаки наполягатиме на тому. І це, зокрема, стосується і тих мирних ініціатив, нібито, які виношує Дональд Трамп. І це теж було б цікаво, особливо варто розуміти, що це вже відбудеться після можливого привезення до Сполучених Штатів Володимиром Зеленським плану перемоги. І якраз таки ми повинні розуміти, що тут нема кореляції з тими пропозиціями, які ми чули від Ді Венса, які нібито має Дональд Трамп. Тобто тут цікавий може вийти казус, і якщо все ж таки зустрінуться Трамп і Зеленський, і Трамп пристане на українське бачення перемоги і буде підтримувати в цьому нас, то тоді що говоритиме Ді Венс, власне, під час дебатів, чи зможе власне, він надалі захищати ті позиції, які був, чи Венс знову ж таки змінить свою риторику і буде якось пропонувати щось інше. Ну, знову таки, це мої роздуми, тому я думаю, що якщо вони дійсно, ці дебати, будуть цікавими і які внесуть якісь корективи в цю кампанію, то, можливо, тоді і зміняться електоральні симпатії. Але, знову ж таки, ми повинні розуміти, що для Камали Гарріс, можливо, цього буде недостатньо, і тому вона і хоче новий цей словесний спаринг із Трампом, щоб мати можливість, скажімо так, говорити про ті питання, які для нього є дуже болючими, наприклад, питання щодо аборту, і про це якраз таки сторони говорили під час дебатів, які були нещодавно, і Гарріс в цьому сенсі була більш впевненою, як і в багатьох інших питаннях. Ну, а загалом варто зазначити, що в демократичній партії є сподівання на те, що так саме тема абортів стане сильною мотивацією для виборців на майбутніх перегонах. І якраз вони і стверджують, що це дуже важливо для них тема, і це воно може вплинути на рішення під час голосування. Тож я не виключаю, що якраз таки Камала Гарріс хотіла би мати нові дебати, щоб зіграти на цих таких темах, які є дещо незручними для Трампа, або, скажімо, такими, які можуть зіграти проти нього, якщо він знову наполягатиме на своєму баченні. Тож я думаю, тут не виключено проведення таких баталій словесного характеру, але якщо Трамп буде вважати, що він матиме там певні вразливості і незручні моменти, він надалі наполягатиме на тому, що ті дебати, які відбулися нещодавно, і що їх достатньо, і потрібно, власне, рухатися далі в тому напрямку, в якому зараз іде передвиборча кампанія. Ну, а, власне, вже самі американці вирішуватимуть, хто має очолити їхню країну.